А мої знайомі збираються повертатися до Маріуполя. Хто не чув зараз таку фразу? Мені здається, що в середовищі маріупольців це така топ-тема останніх місяців. Повертаються знайомі, друзі. Здається, складається таке враження, що люди просто десятками, сотнями повертаються до окупованого міста вирішувати своє житлове питання, а там, як карта ляже, може і залишитися жити. Проте це з одного боку небезпечно і точно не дуже гарне рішення. Хто повертається зараз у окупований Маріуполь? В першу чергу ті люди, які не змогли налаштувати своє життя поза окупацією. Хтось, хто не має перспектив ефективного працевлаштування, хтось, у кого немає тут житла, і це дуже травмуюче, депресивно впливає на людину, а в Маріуполі чекає вціліла квартира і дуже тягне, рветься серце назад додому. Люди спираються у своєму рішенні повертатися на ці такі позитивні репортажики про відновлення Маріуполя. Вони спираються і на розповіді своїх рідних, знайомих, які вже повернулися або зараз знаходяться в окупації, і в телефонній розмові демонструють аж такий позитив, феєричний позитив від того, що вони нарешті вдома. Ну а ви там що? Ну які там принципи? Ну яка там політична позиція? Про що ви кажете, коли тут дом, коли тут ваше і все відберуть, повертайтеся. І це спонукає людей їхати до міста. Проте ті, хто і не виїжджав з окупації, не дуже схвально ставляться до таких рішень своїх знайомих. Тобто є така частина людей, які не розуміють тих, хто повертається, не розуміють з різних причин. Ми поспілкувалися з однією такою жінкою, її звуть Поліна, їй 40 років. Вона до повномасштабного вторгнення працювала на одному з комбінатів Ріната Ахметова. Зараз вона не працює, працює її чоловік, і вона через родинні обставини не може залишати місто. Проте вона не розуміє тих, хто повертається. І я хочу вам зачитати трошечки її розповідь. От просто даю вам пряму мову людини, яка і зараз знаходиться в окупації. Дослухайтесь, можливо, що така думка допоможе вам ухвалити правильне рішення. І так, що розповідає Поліна? Що вона каже?
Погоджуюсь з цим, що дома рідні стіни допомагають. Мені теж допомагають жити тут. Але проблема в тому, що інколи за ці стіни треба виходити, а виходити нема куди. Мені страшно і неприємно виходити із своєї квартири. Я не бачу рідного Маріуполя, не впізнаю його. Я не бачу знайомих облич. Все чуже і всі чужі. Якщо на вулиці йде людина з бородою, можете не сумніватися, пише Поліна, що у нього є зброя. До таких людей ніхто не підходить, ніхто не робить зауважень через хамську поведінку на вулиці. Взагалі ніхто з такими не вступає у конфлікт, тому що раптом бородач дістане зброю. Поліція не приїде, вона теж до таких не підходить. Машини з номерами 95-го регіону, це, хто не знає, я скажу, що всі номерні знаки в Російській Федерації мають номери, присвоєні до кожного регіону РФ. 95-й регіон – це Чечня. Так от, коли їдуть машини по Маріуполю з номерами 95-го регіону, каже Поліна, по дорозі їдуть ці машини без жодних правил на червоний сигнал світофору, і їх ніхто не зупиняє. З тієї ж самої причини всі бояться. І от таких з бородами, чужих, незрозумілих, повні вулиці. Не повірите, але я б зараз навіть на наших місцевих алкашів з більшим задоволенням дивилася, ніж на цих. Це просто чуже і вороже місто. Чужаків більше, ніж місцевих. Таким став тепер Маріуполь. Звісно, в центрі щось роблять, фарбують, але це не змінює якості життя. Тому що тут щоденне знущання над людьми. Черги всюду. Потрапити у пенсійний фонд – справжній квест. Потрапити до лікаря – місія нездійснена. Ти йдеш до лікаря в обласну лікарню, вона єдина повноцінна зараз працює, там поліклініка є, йдеш до терапевтки, чекаєш її довго у коридорі разом з декількома десятками пенсіонерів, а та йде коридором, ніздрі роздуті, розгнівана, вона ще до початку робочого дня нас всіх ненавидить. І не мов би зарплати у лікарів непогані, але вони всі скажені якісь, кидаються на людей. Мені потрібно було до травматолога, так вона доводила, що ніякий травматолог мені взагалі не потрібний. Черги, нерви, крики, образи і так щодня з будь-якого питання. Тут часто сварять Моргуна. Ну, Олег Моргун – це гауляйтер Маріуполя, вже другий гауляйтер. Першим був Костянтин Іващенко, через пияцтво його викинули. Навіть окупанти не змогли терпіти такого пияку, як Іващенка. Ну от призначили колаборанта Моргуна, який ще з 14-го року зраджує Україну.
Але ж насправді він тут, мається на увазі Моргун, ніхто, нічого він не вирішує, ні на кого не має вплив, жодна компанія йому не підзвітна, для підрядників він ніхто. Люди скаржаться постійно на будівельників, але що може Моргун, окрім як послухати і пообіцяти взяти під особистий контроль? Да нічого. Ну, можливо, комусь таке життя може подобатись, мені ні. Я не можу залишити місто через родинні обставини, вимушена залишатися, але я не розумію тих, хто живе де-інде, а тепер повертається. Стіни допомагають недовго, коли за цими стінами нічого нема, окрім небезпеки. І з роботою в місті погано, хто б там що не розповідав, і з грошима біда, все дуже дорого. Телевізор неможливо дивитися зранку до ночі, ллється ненависть. Ну, про відчуття небезпеки я вже казала, пише Поліна. Отак, сходиш до магазину, повертаєшся, зачиняєш двері за собою і все. Моя квартира – це моя фортеця, моє укриття. Я намагаюсь виходити тільки у разі необхідності. Та й нема куди йти. У кіно на радянські фільми, <laughs> ну вибачте, але це несерйозно. На ресторани грошей нема. А навіть якщо б і були, там такий контингент відпочиває, що небезпечно бути. Бо, повторюсь, поліція не приїде раптом що, її ніхто не викликає, немає жодного сенсу. Загалом людей у Маріуполі зараз багато, визнає Поліна, і дуже багато дітей. Не знаю, як їм тут живеться, пише вона. Я тішуся тим, що вирощую квіти, і як буде далі, не знаю. Якщо для когось життя, що обмежиться квартирою і можливістю поїсти, здається нормальним, тоді так, можна повертатися. А в іншому випадку краще не їхати, бо розчаруєтесь. Ну, ось така думка. Я буду пробувати давати і інші думки, да, більш позитивні, для балансу, для того, щоб ви розуміли, що от є таке. Але все ж таки раджу дослухатися до цієї жінки, яка жодного дня не залишала окуповане місто і може порівнювати, як було до повномасштабки, як є зараз, і може казати досить об'єктивно. Ну, і я дякую, що ви слухали. Ще раз прошу підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, поширюйте це відео, коментуйте. І якщо у вас є бажання висловити свою думку, пишіть її або в коментарях, я її озвучу і тут на YouTube-каналі, і у нас на сайті, або пишіть в особисті повідомлення мені на мою сторінку в Фейсбуці Анна Мурликіна, де я вас з задоволенням вислухаю і розповім ваші думки широкому загалу нашої аудиторії. Вона чималенька, і навіть якщо вона на YouTube-каналі поки що невелика, то на сайті вона все-таки дуже велика. То долучайтеся до нашої аудиторії, заходьте, читайте, підписуйтесь, не забувайте, що у нас ще є і телеграм-канал 069.com.ua. Дуже раджу. До зустрічі!